Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас таке буде коротке відео. Мене запитували, як я зачищаю стільницю. Якщо я не помиляюсь, це був дубовий стіл. Ну, відео я не буду так аж знімати, а в двох словах вам розкажу. Ну, тут нема що знімати, тут все дуже просто. Зараз, наприклад, це стільниця шпонована фанера, береза 24 мм. Нема різниці, чи це фанера, чи це дуб, чи це ясен, чи сосна і так далі. Операції я роблю одні й ті самі. Отака машинка Makita 9404. Кидаю 80 зерно. Наприклад, зараз у нас розкладний стіл. Поставив вставку. Все пройшов отак 80-ю. Ну, само собою позачищав, щоб ніде не було ніяких сколиків. Якщо там де трошки можна підшпаклювати. Все зачищено. Беру 120-ту, проходжу гарно 120-ю, щоб теж ніде нічого не було. Тут також, щоб все було рівнесенько. Тому що якщо ви вже розберете стола і будете проходити просто, наприклад, на столі, то ви можете десь трошки більше зняти і буде виступати. Це вже буде не так приємно. А так саме краще все роблю на столі. І потім кидаю отаку, як я зараз кинув. Це вже просівша 120-та теж наждачка. Так, бачимо, 120 зерно. Це вже вона просівша. Ось я проходив новим 120-м. Чого проходжу просівшим, щоб не так багато знімало, тому що можна зняти ого-го. Пройшов легенько, де там підбив, потім розбираю стільницю, кладу на стіл. Ще раз макітою, якщо там десь я побачив, щось не добрав, пройшов. Тут стараюсь багато не проходити, тому що будуть перепади. І потім все це проходжу орбіталкою. Вже можна сказати, 120 зерно ви вже пройшли, то можна красити. Дехто, я знаю, що вже і красять під 120. Потім на орбіталку кидаєте 180, там, під який вам потрібно ґрунт, лак, морілку чи 240 зерно. Поліруєте це все. І стільниця готова. Так що, я думаю, тут нема що показувати, як чистити. Я думаю, всі такими машинками користувалися, вміють. Нема нічого тяжкого. Тут стільниця виходить 1,80 м на 75 м. Ну, доволі вона немаленька.
Так що такі справи. Є в мене ще отака маленька машинка, як макіта, але нею я не проходжу, тому що там воно мало точності. От там вона в углі стоїть. А цею мені, можна сказати, в самий раз. Болгарками я не користуюсь, тому що я якось не привик, тому що вони вибирають такі ями. Я привик такою машинкою, і на цьому все. Так що отаке, друзі, коротке відео. Якщо комусь я чимось допоміг, то це тільки я за. На цьому буде все. Всім покедово і пока.